До вашої уваги представляється оренда двокімнатної квартири загальною площею 62,3 квадратних метра, що знаходиться по проспекту Валерія Лобановського, 12, 14 поверх 16-поверхового спецпроекту. Кімнати окремі, два великих балкона. Великий коридор. У коридорі знаходиться гардеробна. Перша кімната, вона йде з лоджією, лоджія засклена, стоять металопластикові вікна, двоспальні ліжко. Паркет і вихід на першу лоджію. До речі, прекрасний панорамний вид на Київ. Лоджія засклена. Ось така кімната. Далі по коридору в нас санвузол, який окремий, це туалет, є бойлер, лічильники і ванна. Пральна машинка автомат знаходиться у ванні. Далі попадаємо в другу кімнату, вона також має двоспальне ліжко і велику лоджію. Є сушарка для білизни. Ось така велика лоджія. І вхід до кухні. Кухня має холодильник, електрична плита з духовкою, витяжка. І знову попадаємо ось в такий великий коридор. Вартість місячної орендної плати 14 тисяч гривень плюс комунальні. Дякую за увагу.